Ми працюємо зараз над новою стратегією, і сьогодні я створила ось такий Excel, ось таку Excel-табличку. Всередині тут прописані всі формули, і, наприклад, там я сюди маю вписати тільки ATR, наприклад, 15, так, мені все рахує, stop loss, take profit, contract size, так, чому це в мене contract size? Ось так, одненький контракт, тому що дуже маленький, а зараз ризик тут поставила. І ставлю ATR, ставлю win or lose, воно автоматично рахує, що там має бути, які показники, розмір чи profit аккаунту. Тут вираховується, як має бути, а тут я також буду прописувати фактично profit або loss, і ось тут буду теж прописувати таймінг. Тобто всі формули, всі, ага, і навіть автоматично ставиться, ось був один трейд. І рахується там знову, якщо я ставлю тільки ATR, наприклад, і ставлю результат, ось тут результат, у мене все вираховується автоматично. Тут поставлю потім час виходу з трейду. Тут в мене рахується кількість трейдів взятих, тут сумарні результати за день. Ой, дуже задоволена своєю працею.